Учениця 3 В класу ліцею номер 10 Тріумф Олійник Аліна. Сьогодні ми будемо робити карусель. Кольоровий папір, термопістолет, шпажечка, клей, ножиці, нитка, наліпки, фоаміран, стаканчик, два кружки. Два зробили зверху і знизу маленькі дирочки. Ми зав'язали шнурочок на паличку. Тепер ми в цей кінець просуваємо паличку, а другий кінець ленточки просуваємо в другу дирочку. 4 ми надягаємо ось цю штучку на стаканчик і клеїмо термопістолетом. П'ятий накручуємо шнурочок на паличку. Ми зробимо з нашого великого кола дах для нашої каруселі. За допомогою клею ми зробили дах для нашої каруселі. Сім вирізаємо 6 однакових стрічок. Крок 8 ми зробили малесенькі отвори. Тепер будемо зав'язувати ниточки. Крок 9. Надягаємо цю деталь на механізм. Крок 10. Приклеїмо на нашу карусель дах. 11. Клеїмо наших дельфінчиків на ниточки. Крок 12. Декоруємо нашу карусель рибками. Таку іграшку ми отримали.